Всі жінки знають чудово свою дату е, пологів, і хто точно скаже і знає, що вона насправді означає, що ви народите в цей день чи щось інше. сорок тижнів. Так, ми відраховуємо сорок тижнів, тому що зазвичай в першу вагітність перші народжуючі жінки народять близько цієї дати. В них буде сорок або сорок з хвостиком тижнів, тому ми на неї орієнтуємося. Жінки, які мають повторну вагітність, ми вже тут можемо трішки орієнтуватися. Якщо перші пологи були в сорок тижнів, там другі пологи в тридцять вісім тижнів, то ми очікуємо треті трішки раніше. Або якщо всі йдуть в сорок тижнів, то ми розуміємо, що ця жінка, скоріше за все, в тридцять сім народжувати не буде. Тож всі чекають ось цієї заповітної дати, але розуміємо, що коли вона приходить, це не означає, що саме в цей день будуть пологи і це день народження вашої дитини. Ні. Після сорока тижнів вже ми повинні починати якісь активні дії для того, щоб допомогти жінці народити і щоб ми не війшли в переношену вагітність. Тому ось ця дата, це є такою відсічкою, коли дійсно жінка переходить з жіночої консультації під опіку пологового будинку, вже коли е, лікарі на місці дивляться і кажуть, що робити.